Дотримання прав громадян України в умовах війни. Така тема круглого столу за участі представників територіальних громад з 4 західних областей. Попередньо відбувся моніторинг відповідних служб з дотримання доступу до публічної інформації, вчасних відповідей на звернення громадян представниками місцевих та державних органів влади. В процесі вивчення цих питань виявлено основні виклики щодо дотримання прав громадян в умовах воєнного стану в Україні.
Внаслідок широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні та запровадження режиму воєнного стану перед нами постала низка правових викликів, а саме які це виклики? Що з 24 лютого громадян обмежили в доступі до публічної інформації, да, і ми всі розуміємо, що не було часу взагалі вирішувати, яку інформацію залишити, а яку інформацію виставляти на там загальний доступ.
З одної сторони, ми говоримо про доступ до публічної інформації. Взагалі ми дивимося на стан забезпечення органами державної влади, органами місцевого самоврядування, доступу до публічної інформації. А з іншої сторони, ми розуміємо, що на нас покладається додаткова подвійна відповідальність, тому що тут ще підключається додатковий виклик – воєнний стан, який у нас відповідно діє. І ви знаєте, дуже приємно чути, що більшість спеціалістів відходить від того правила краще надати швидку відмову, ніж думати про те, як надати якісну відповідь.